Прийшли нові сендвіч-матраси до нашого ліжка Верона Твін. Це ці матрасики, що розкладаються в два рази. Прийшов матрасик Flip Sensitive, він іде з- безпружинний, з латексованою піною. Жорсткіший, ніж попередній варіант, але все одно середній по жорсткості. шістнадцять сантиметрів висота, уже трішки нижчий, щоб виглядало гармонійніше. І по жорсткості він іде середній, витримує сто сорок кілограмів навантаження. Такий матрасик коштує одинадцять тисяч вісімсот на розмір вісімдесят, ой, точніше сто шістдесят на два. І прийшла друга моделька матрасика, зараз покажу вам її. Це у нас матрас Flip Hard. Ми його поклали на це ліжко. Він у нас іде на вісімдесят на дев'яносто на метр, просто ширшого розміру туди не влізе, чекаємо нову модель. Цей дуже жорсткий. От дивіться, наскільки він не просідає піді мною. У мене вага сто кілограмів. Матрас не просідає абсолютно. Тобто це для тих, хто любить жорстке спальне місце. І в нього ще є ціна дев'ять тисяч п'ятсот, витримує сто п'ятдесят кілограмів на одне спальне місце. Тому матраси Flip Sensitive, Hard і ще був Flip Memo, самий м'який варіант, можна добрати до нашого ліжка Верона Твін. В загальному комплекту у нас виходить шістнадцять тисяч п'ятсот ліжко, цей матрас одинадцять тисяч вісімсот, це у нас щось близько двадцяти восьми тисяч гривень. І в нас завжди є якась приємна знижка на такий комплект. Замовити ліжко Верона Твін можна е, з однією спинкою, скоро прийде з двома спинками або без спинок взагалі, якщо вам потрібно. І це все можна зробити на сайті Soloha точка ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.